Дихальні вправи для гарного самопочуття та розслаблення. Дихання за квадратом – це чудовий спосіб заспокоїти мозок і контролювати ситуацію. Дуже зручно малювати квадрат пальцем на своїй долоні. Отже, рухай пальцями вздовж сторін квадрата. Глибокий повільний вдих, затримай дихання, посміхнись і зроби глибокий повільний видих. Вдих, пауза, затримка дихання, видих. Повторюй вправу приблизно п'ять хвилин або поки не будеш відчувати заспокоєння. Пальчикове дихання. Вказівним пальцем повільно обводь контури своєї долоні, починаючи з великого пальця. Рух вверх – повільний вдих, рух вниз – повільний видих. На кінчиках пальців і на перетинках між пальцями роби паузу. Отже, глибокий повільний вдих, пауза, затримка дихання і глибокий повільний видих. Вдих роби носом, а видих ртом. Повторюй вправу п'ять разів. Вправа чотири, сім, вісім. Крок перший. Зроби глибокий повільний вдих протягом чотирьох секунд. Рахуй подумки або використовуй таймер на телефоні. Другий крок. Затримай подих на сім секунд. Третій крок. Повільно та спокійно видихай протягом восьми секунд. Повторюй вправу чотири рази для глибокого розслаблення. Вибери вправу, яка тобі більше подобається, і виконуй її, коли відчуваєш занепокоєння або тривогу. Бажаю всім сприймати світ позитивніше та радіти життю. Шкільний психолог.